Зараз ми знаходимося за адресою Соборності 26. Саме за цією адресою стався інцидент 21 травня. Тут молода дівчина вилізла на лінію електропередач. Лучани, побачивши, що відбувається, викликали на місце поліцейських, медиків та рятувальників. Завдяки злагодженим діям служб вдалося зняти дівчину із лінії електропередач та передати медикам. Відео із шокуючим інцидентом швидко розлетілося телеграм-каналами та ЗМІ. У багатьох виникло питання, як дівчина вилізла на дроти. Телеканал конкурентів і вирішив запитати про деталі мешканців будинку, де це сталося, однак вони були небагатослівні. Ми обійшли майже усі квартири, і лучани майже нічого не знають про дівчину.
Син казав, каже, що <laughs> були тут якісь маски шоу.
Казали, що вона з 9-го поверху спустилась по дротах.
З 9-го, ну там на 9-му алкоголіки живуть. То не дивно.
Не знаю, не бачила, не чула. Тільки приїхали з села, то мала розказувала, ні, нічого не.
Не на камеру свідки події розповідають, що дівчині, яка неабияк налякала своїм вчинком чи не пів Луцька, близько 24 років. В день 21 травня вона спочатку видерлася на дах багатоповерхівки, а вже звідти по дротах спускалася на лінію електропередач.
Я не знаю, але мені сказали, що вона злізе з дев'ятого поверху.
Причина такого рішення, кажуть люди, нібито сварка із коханим хлопцем. До слова, у самому будинку доступ до горища вільний. Ми зараз знаходимося на 10-му поверсі, і доступ тут вільний. От можемо показати, що відчинені там от клітка. І бачимо, що ось є вихід на сам дах. Можемо припустити про те, що дівчина могла вилізти через ось це вікно. Бачимо, що там зараз вже немає ручки.
Все тільки що бачили з вікна там чи з телеграм-канали.
А це ваша сусідка, чи ви не знаєте, хто це?
Я не знаю, взагалі не знаю, хто це.
Ми бачимо, що тут у вас такий вільний доступ до даху. А хто його закриває, хто це контролює?
Я не знаю, хто. Ну, в сусідів є ключ. А що відкритий дах вже, так?
Ну, бачимо, що тут ось ця клітка, вона відчинена.
Зайдіть, якщо відкрито в 166, вони мають ключ, може вони що? Там у них коляска, велосипед вони кладуть, ставлять, верніше.
Однак двері у тій квартирі нам так і ніхто не відчинив. Відомо, що після того, як дівчину зняли із дротів, її забрали у Волинську обласну психіатричну лікарню.
Патрульні прибули на місце події та перекрили рух транспортним засобам. Вони одразу ж викликали на місце події Державну службу з надзвичайних ситуацій, а також працівників екстреної медичної допомоги. Ось згодом разом з рятувальниками, нашим поліцейським, вдалося благополучно спустити жінку донизу. Її передали у руки медиків, які згодом цю громадянку шпиталізували.
Ми намагалися дізнатися у лікарів стан дівчини, але на наші дзвінки так ніхто і не відповів. Тож чому дівчина зважилася на такий крок і чи доведеться їй в результаті призначити лікування, поки невідомо.